Всім доброго. Сьогодні у нас, який у нас сьогодні? Західний точно, ну да, західний, може трохи з північчю, північно-західний. Вітерець. Добрячий такий вітер. Поки ще ранок, не дуже жарко, бо зараз жара пішла, польотів майже немає. Кілька днів тому був вітруган сильнючий. Нормально я так порозганяв, щоб 10 не сіло точно. Вони взяли гору і потім не впорались з вітром. І посунулись, посунулись, і в підсумку вже точно вже їх, мабуть, не буде. Це вже 3 дні пройшло, чи 4, 3. Двох так і немає. Позбиралося, збиралося, там 2 дні збиралося, чи 3 дні збиралося. Оце малеча, 85-та, молодець, воно вперше. Багато зараз малечі такої, хто навіть ще пискує, хто відпищав, але ще пороху не нюхав, скажімо, не був у небі. Бо якраз такий період не було погоди, не було вітрів, жаріща. Майже не кидаю. Зараз намагаюся, вже другий рік я трохи приділяю, не трохи, а почав нормально приділяти увагу стійкості. Я маю на увазі і вибраковувати, бо іноді буває у мене такі нюанси. Але намагаюся це обережно робити, щоб не втратити льотні якості. Це 47-ма голубка, 46-й у мене льотчик вже такий, це одногніздка його. Вона, бачите, тут пір'ячка не дуже в неї якесь таке, але вона так теж літає. Не можу сказати, що вона слабша. Це голубка, вона слабша, ніж одногніздка і 46-й. Та потрохи підльотує. Так ось приділяю цьому уваги, не кидаю слабкий вітер, як я вже в минулому році я це не робив, а позаминулі робив. І вирішив, що більше такого не буду робити, бо дивлюсь, що не хочу я, коротше, ганяти, бо дивлюсь, вони починають ерундою займатися в небі, мотатися, якщо от без вітру ганяєш їх, вони коли на крилі. Це біла, 45-та голубка. Це біла.
32-й, ой, 52-й. Рижий такий голубок. Його одна гніздка. Ну, це 56-та, це умнічка. А ні, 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 це пльоки, я вибачаюсь. Тут є 56-та. Ні, пльоки ось, це все-таки дійсно 56-та голубка. Недовго, але щось. Щось хоч. Аж хвилин 20, мабуть. Але щось, велика перерва була. Все одно ще рано, вже все одно воно вже трохи ж таке. Ну, не те, щоб не спекотно прямо, але трохи вже тепліше, скажімо так. Очевидь, тепліше. Це пльоки шостий. Подобається мені дуже цей голуб, не зважаючи на те, що я під музику був у мене ролик, незважаючи на те, що він довго, я його не міг підняти. Зараз він розлітався. Під музику був ролик, тобто він якраз літав. Ну, мабуть, оце і все. Декого вже не ганяю, покажу якось на днях, планую показати. Так, трішечки для затравочки. Це хаос. Я його не називав. Там ще 12-й голуб. До речі, хто не прилетів. От якраз одна гніздка його не прилетів. 12-го. Хаос сідає. Подивимось, як він. Трошечки, бачите, на хвилин 20. Може там якийсь на 5 плюс, ні, ну 25, не знаю. Ну то таке, не. Це 45-та біла. Це рижий, бачите, кримачок, який у мене є. Темний такий рижий кримак, 52-й. Це ряба, ну ця умнічка ряба, 56-та, вона з самого-самого піскуньонка, як почала літати, так і тримає. Тримає свій рівень, тримає марку. Піду ще підкину. Ось, бачите, ще є такі. Там 84-й, це такий пишний, молодий, кинув його першим, думав, сяде, і за ним 46-й. 46-й вже ж льотчик такий. І то 46-й його потягнув так, що 84-й там, не знаю, чи він злякається, чи не дуже злякається.
Ну, помітно, що він в переляку там.
Що, я бачу, ця з тих, що
були вгорі, високо були, ну, достатньо високо, скажімо так, вище, ніж. Вони вже підсідають.
Швидко піднялися, але не всі підсідають.
От тут підсідає, да, трічка. І пара ще тримається там. Чи то велика перерва, чи то вологість, вночі у нас ще дощ був. Зараз трохи парко вже стає, я поки їх покидав, сам такий. Це спітнів.
11-й бачу.
А хто там світлий? А, ББ, ББ. ББ, ось ББ. Славіка. Минулому зальоті, що я казав, то 10 штук насіло мінімум. Там Славіка був БЧ. <laughs> БЧ той. Білий чорнохвост, де білокрилий чорнохвостий, ось він. На наступний день прилетів. Я не думав, що він прилетить. Бо він ще, скажімо так, не перевірений в цьому плані був. І він далеко був,
я його просто бачив, він виділявся, я бачив, що він, мабуть, далі всіх був.
Так отож і думав, що навряд чи. На наступний день прилетів. Прилетів.
Блін, їх тут стрижі не дають сідати,
бачите, тут мотаються, стрижі мотаються, голуби мотаються, така фігня, коротше.
Повна фігня, он голуб, то 46-й згори.
Бачите, що за ним ганяються ці падлюки. І він. І він теж тікає від них.
Ну що ж поробиш? Їм чи то гніздо треба, чи то їм що треба. Ладно, поки вимкнусь.